Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні батьки! Дітки, сьогодні я пропоную вам почати вчитися писати. Чи хочете ви навчитися? Сподіваюсь, що так. Отже, щоб ми з вами навчилися правильно і гарно писати, спочатку нам треба навчитися тримати олівчик правильно. Ми будемо з вами працювати простим олівчиком. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками. Великим, вказівним і середнім. Затискаємо в замочок, сильно його міцно не тримаємо. І коли ми будемо працювати, погляньте, його вільний край має дивитися у ваше плечико. Не до друга, ні на маму, ні у вікно, а на вас. І ви спрямовуєте своє письмо. Ось так. Зрозуміли? Повправляйтеся, відпустіть олівчик, знову три пальчики, покладіть і притисніть не дуже міцно і поставте до зошита. Виходить? Отже, починаємо. А вчитися ми будемо ось в таких зошитах. Бачите, який він привітний, навіть п'ять нам маше. Отже, розгортаємо зошит наш. Нам на згадку, як вірно тримати олівець та ручку. Розгортаємо перше завдання. Шановні батьки, допоможіть діткам знайти ось цю сторінку, наше перше заняття. І почнімо ми його з пальчикової гімнастики, щоб наші пальчики прокинулися і правильно виконували завдання. Отже, наша гімнастика називається жук. Права ручка. Пальці стиснули в кулачок, а вказівний і мізинець, вказівний і мізинчик розвели в різні сторони. Ось такий жук, ось так пересувається і тріпоче своїми вусами. Ще раз розслабили ручку, відпочила ручка, стисли кулачок, вказівний і мізинчик розвели в різні сторони. І ось так вусами Ворушить наш жучок. Ручка наша прокинулась, отже, беремо олівчик трьома пальчиками і стаємо до виконання завдань. Погляньте, які в нас зображені дві пірамідки. Будемо вчитися штрихувати. Для того, щоб виконати штрихування, погляньмо у віконечко. Що зображено? Так, прямі лінії. Отже, ми наші пірамідки будемо намагатися заштрихувати отакими прямими лініями. Погляньте, як це зроблю я. Я зверху починаю зліва направо. Ставлю олівчик до лінії намальованої пірамідки і повільно веду пряму лінію, зупиняюся на лінії пірамідки. Погляньте, вже одна рисочка в мене є. Спускаюся трошки нижче. Знов ставлю олівчик на лінію намальованої пірамідки і веду лінію в сторону. Зупиняюсь знов ж таки на лінії. Бачите? В мене мої лінії нікуди не вилазять з пірамідки. Ще нижче ставлю і проводжу. Бачите? Ще трошки нижче я опустила олівчик і від лінії пірамідки до лінії пірамідки зупинилась, підняла олівчик. Зліва поставила, праворуч провела, підняла. Зліва поставила, направо провела і підняла. Так само, не поспішаючи, ми виконуємо на кожному ярусі нашої пірамідки. Не поспішайте, аби ваші лінії були рівненькі і не виходили за межі пірамідки. Якщо одразу не вийшло, нічого страшного. У нас поруч є маленька пірамідка, де ми можемо повправлятися іще раз. Прямі лінії, не виходячи за межі малюночка. Називається це штрихування. Складне слово, правильно? От, коли закінчили велику пірамідку, ми можемо розпочати штрихування маленької.
Бачите, я вже трошки навчилася, вже можу трошки швидше, але ж ми пам'ятаємо, що нікуди ми не поспішаємо. Ми лише навчаємось. Ось так. Поставили, провезли, підняли, поставили, провезли, підняли. Намагаємось, не відриваючи ручки. Ось так я виконала штрихування двох пірамідок. Я впевнена, що у кожного із вас вийшло заштрихувати наші пірамідки. Чекаю фотографії ваших штрихувань і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!